Всім привіт, дорогі друзі! Та сьогодні на моєму огляді Байрактар ТБ-2. Друга версія. Чому друга версія? Тому що вже на моєму каналі вже є версія Байрактара. Але так як та версія не дуже вдала, то ось друга версія нашого Байрактара. Ось так він виглядає. Стараюсь вам акуратно показати. Ось наш Байрактар. Трішечки розкажу вам інформації. Бойова дальність цього БПЛА, дрону нашого, 200 км стандартна. А сама водна, ну як водна, для морської розвідки 300 км. Подальшена. Цей дрон може нести на собі легкі ракети. Ну як ракети? Ці ракети більш для бомбардувань. Ну, як назвати, невеличкі ракети для невеличких завдань. Ось так він виглядає. Кому подобається мій Байрактар ТБ-2, поставте лайк та підпишіться на канал. Ось наш Байрактар. Виробник цього дрону Туреччина та компанія Байкар. Ось. Є дуже багато модифікацій цього дрону. Одна з самих поширеніших його модифікацій — це ось такий от Байрактар ТБ-2, який я зробив з кубиків LEGO. Ось. Такий у нас Байрактар вийшов. Доволі непогана модель. Виглядає доволі непогано. Більш схожа на оригінал, не те, що попередня моя модель. Ось. Це дуже і дуже корисна пташка, назвемо її так. Цей дрон дуже сильно допомагав в подіях 24 лютого, назвемо це так. Та дуже і дуже себе добре зарекомендував та показав, що це є дуже і дуже непоганий дрон. Ще в цього дрона складається шасі, але так як в оригіналі воно складається, то ми цього робити не будемо.
Ось наш Байрактар ТБ2. Єдине, що б я хотів би в ньому, єдина деталь, яку я б хотів би в ньому замінити, це ось ці дві деталі. Тому що були б вони в темно-сірому або ж в світло-сірому кольорі, було б набагато-набагато краще. Але я думаю, що і так доволі непогано. Кому сподобався мій огляд, пишіть в коментарях та пишіть, що мені ще такого побудувати. У мене ще є деякі моделі, готові вже для огляду. Ось. Поки що не буду казати які, все побачите згодом. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Всім пока!